Алло.
Тарас Тимофійович, доброго дня.
Доброго дня.
Юрій Поліщук, спілка професійних журналістів. Ми тут проїздом були через вашу область і зацікавлені подіями, які зараз відбуваються навколо газети. Знаємо, що ви ініціювали зараз там події навколо «Тернопільської правди». Ну, там нібито вилучено тираж, який там мав роздаватися, і, ну, в принципі, є нарікання і з тої, і з цього боку.
Ага.
Просто важливо було б отримати коментарі від вас, якщо можливо. Ви могли б прийняти сьогодні групу телевізійників, репортерів, які до вас сьогодні під'їдуть, коли вам зручно?
Але я в Києві. Кажу, але я ж в Києві.
А ви зараз в Києві?
Ну так сесійний тиждень. Сесійні пленарні дні.
Ага. І ви зараз у Верховній Раді знаходитесь, да?
Так, так.
Ну, в принципі, ми можемо попросити колег, наприклад, з П'ятого каналу, і у вас буде там можливість буквально кілька...
Звичайно, нема проблем.
Так, в Верховній Раді, так?
Так, так, звичайно, нема проблем.
Два слова просто для розуміння ситуації. Щодо дій, які ви вчинили щодо цієї газети вилучення, ну, взагалі, яка роль у вас? Можете сказати?
Кажу, добре, добре, нема питань.
Ну, а зараз ви можете...
Вам з- зараз вам казати?
Да, зараз просто, ну, щоб, щоб я сам розумів, про що йдеться.
Чи я чи так? Ну, дивіться, е, ця газета, вона вже другий раз виходить в Тернополі. Тобто перший раз вона вийшла, е, рознесена була в кожному і носила там, ну, на думку там, якби багатьох е, таке виключно характер. Е, нам буквально днями стало відомо, що е, другий тираж цієї газети виїхав знову ж таки в Тернопіль і була спроба його черговий раз рознести по скриньках. От ми просто вирішили поцікавитись, хто цим займається, хто має відношення до цієї газети. Е, Структура, яка мала розносити, повідомила, що вона відмовилася розносити, е, це безпосередньо корпорація «Ріа». Е, і вони, відповідно, передали цей тираж е, такому е, е, як то приватне підприємство маркетингової технології П П С. Ми приїхали до них на офіс, щоб побачити цю газету. Коли нам показали її, то на вихідних даних було зазначено тираж десять тисяч цієї газети і там певний ряд реквізитів з приводу реєстраційного посвідчення редакції, друкарні, де вона друкувалася. От, але е, зазначений тираж десять тисяч, ми перед собою бачили його в районі п'ятдесят тисяч.
Ну, тобто, відповідно, щонайменше, це би було заниження в частині приховування там друку, розповсюдження і такого іншого газети. Тому ми, відповідно, звернулися в правоохоронні органи з тим, що вони провели перевірку, чи дійсно друкувався тираж десять тисяч, чи друкувався, можливо, той тираж, який ми бачили, п'ятдесят тисяч. Відповідно, була зареєстрована заява е, по статті двісті дванадцять ухиляння від сплати податків. На підставі того було винесена постанова суду і, відповідно, податковою міліцією проведено вилучення цього тиражу газети. Але е, в процесі, коли ми почали з'ясовувати е, відношення цієї газети, там, наскільки вона легальна, нелегальна, от у нас є такий в Тернополі сайт «Про все», інтернет-ресурс. Вони ще, коли ця газета вийшла першим тиражем, перший випуск, вони провели своє журналістське розслідування. І е, взявши ці дані офіційні на сайті Мін'юсту е, про засновника газету, вона виявилася громадська організація. Потім, коли з'ясували засновників, це, це так само офіційні дані на сайті Мін'юсту, засновників цієї організації виявилося три е, студентки. І відповідно на сайті е, було викладено відео, де журналіст телефонує до однієї з співзасновниць. На запитання, чи от вона дійсно має відношення до цієї громадської організації, вона відмовилася, сказала, що це перший раз вона чує.
Хоча вона була засновником, да? Ну, по, по документам.
Хоча вона була засновником, вона не то що засновником, вона по даних Міністерства юстиції є головою цієї громадської організації. От, і тому, відповідно, правоохоронців виникло взагалі питання не до там оподаткування, не оподаткування, а в них виникло питання щодо фальсифікації документів е- з метою реєстрації фіктивної організації. Тобто це вже питання стоїть не журналістики, не висвітлення матеріалів, а це вже безпосередньо чітких кримінальних злочинів. І тому, якщо я не помиляюся, то на сьогоднішній день є постанова про створення спільної міжвідомчої групи з податкової міліції і просто міліції для того, щоб з'ясувати ці факти, тому що тут якби напрошується зовсім інша стаття Кримінального кодексу.
А що ви маєте на увазі, коли кажете зовсім інше?
Тобто, якщо
По якій статті?
це двісті п'ята стаття значком один, яка говорить про підробку документів для реєстрації фізичних, юридичних осіб, фізичних осіб, підприємців, таке інше.
То на, на, на основі, чи вірно я зрозумів, на основі того, що у розповсюджувачів була підозра про те, що недоброякісні е, якісь мають товари розповсюджуватися, да, вони відмовилися від...
Так, так. Так.
А, а що, що їх насторожило саме тому, що тираж не той був написаний?
Це
Чи, чи чому відмовилися розповсюджувати?
так, так. Тобто вона фактично не було, наскільки вони пояснили, на неї не було відповідних документів про те, що ця газета дійсно має офіційне своє походження, про те, Що відповід... невідповідність того тиражу і заявлених, тому що тут же сама, сама фірма, яка мала здійснювати цю розноску, вона під, мала би підписати документи на розповсюдження не десяти тисяч, а відповідно п'ятдесяти тисяч.
Угу.
І тут же є невідповідність реквізитів і невідповідність би мало бути документів. Оскільки вони сказали, що документів надано не було, а коли роздавався перший випуск цієї газети, також були звернення від інших там політичних сил в правоохоронні органи, щоб е, з'ясувати, хто має причетність відношення до цих наклепницьких характерів. Тобто ця фірма знала, що вже є така зареєстрована правоохоронна, зареєстрована заява в правоохоронних органах, вони відмовилися для того, щоб собі, самі собі не створювати проблеми. Відмовилися від цього замовлення.
Дивіться, а, про що йдеться, в, в, в принципі, з іншої сторони конфлікту. До нас зверталися в спілку люди і казали, що нібито вас не влаштовує контент цієї газети, там були критичні матеріали стосовно вашої особи. Це так?
Ні, дивіться, якщо є газета офіційна і е, якщо вона щось пише не, неправдиві дані, то я, як, як будь-інша людина, як будь-інший громадянин України, має можливість звернутися в суд і довести про те, що ці, ці дані не мають відповідно там, чи підстав, чи не є наклепницькими, таке інше. Але в даній ситуації, коли ці дані, які знову ж таки поширювалися до мене, я не маю можливості їх спростувати згідно закону встановленому порядку, навіть через ту саму газету, тому що газета, виявляється, на сьогоднішній день є фіктивною. І, відповідно, нема до кого звертатися. Сама громадська організація, вона зареєстрована по адресі вулиця Інститутська, один. От, спробуйте її знайти за цією адресою. Я думаю, що вам це також не вдасться. Тобто, яким чином будь-кому, на кого буде розповсюджуватись недостовірна інформація на цю газету, яким чином спростовувати цю інформацію?
Угу. А щодо контенту цієї газети, скажіть, будь ласка, про контент цього тиражу, ви як дізналися, що про, про вас там йдеться?
Ну, це перше, а друге. Та приїхавши на цю, на фірму і побачивши цю газету.
А ви мали там знаходитись як народний депутат, чи, чи як це відбулося? А?
Не, не зрозумів.
Ну, як, як ви опинилися на фірмі розповсюджувача? Просто, ну, при яких обставинах?
Я ще раз повторюю, фірма, яка мала розповсюджувати, вона передзвонила нам і сказала про те, що є, про те, що в Тернопіль приїхала газета, яка є другим випуском попередньої, тобто це ту газету, яку міліція шукає, яку шукали ті люди, про яких писалося в попередньому випуску.
Так. А, вони сказали самі. Угу.
Вони сказали, ми відмовилися цю газету розносити, але приїхала інша фірма, яка забрала тираж і поїхала, відповідно, напевно, до себе на офіс.
От тому ми звер- приїхали туди, на цю фірму, попросили їх: будь ласка, якщо у вас є якісь документи, якісь накладні з приводу походження цієї газети, надайте, будь ласка, нам її, чи надайте якісь копії. Ми нічого надавати не будемо. Ви можете сказати, який тираж туди дати? Ми нічого вам говорити не будемо. Ну, відповідно, після цього ми звернулися в правоохоронні органи. От і все.
А скажіть, будь ласка, чи можна, от ви як юрист, як народний депутат, чи можна вважати такі дії тиском на свободу слова в Україні? Чи це таке?
Ну, давайте ми розрізнимо поняття, що таке свобода слова, а що таке е, брудні просто чорні піар-технології. Свобода слова – це коли є зареєстроване офіційне видання, яке висловлює свою думку. І якщо хтось з цією думкою не згідний або вважає, що вона є наклепницькою, він собі звертається в суд і доводить, е, захищає свою честь і гідність. Якщо суд приймає таке рішення, то відповідно цей засіб висвітлює на своїх сторінках чи на телеканалі, чи інше е, спростування цього матеріалу. Але якщо ми маємо газету, яка є нелегальна, яка є з порушенням закону, там зареєстрована і таке інше, <clears throat> то як ви думаєте, це свобода слова чи ні?
Зрозуміло, Тарас Тимофійович. Е, Чудово, що ви нам дали інформацію, да, з цього питання.
Алло, алло, ви пропадаєте.
Да, я вам дякую. І при нагоді тоді ми вам передзвонимо, якщо будуть готові телевізійники до вас підійти. Е, Виділіть їм, будь ласка, кілька хвилин, добре?
Добре, нема проблем.
Дякую, да, на все добре. Гарного дня вам.